Доброго дня, шановні присутні! Розпочалася двісті вісімдесят п'ята доба повномасштабного російського вторгнення на територію нашої держави. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не повернулися живими тисячі загиблих наших героїв. Просимо всіх присутніх долучитися до загаль-, до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими захисниками і захисницями, полеглими за Україну. З нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера та прийдешнього свята Дня місцевого самоврядування запрошуємо до слова голову Подільської районної військової адміністрації Лазаренка Михайла Дмитровича.
Доброго дня, шановні добродії, доброго дня, запрошені. Дозвольте мені від щирого серця привітати вас з великим святом День волонтера. Для нашої країни слово «волонтер» несе в собі набагато більше значення, ніж просто людина, яка добровільно та безкорисно здійснює важливу суспільну діяльність. Адже цьогоріч, зазнавши жорсткого повномасштабного вторгнення російського агресора на територію нашої держави, кожен українець в тій чи іншій мірі став волонтером. Тим, хто будь-якими зусиллями долучався до благодійної справи, допомогти тим, хто цього занадто потребує. Волонтери – це люди з добрими чуйними серцями, які походять повз чужу біду. Багато років діяльність українських волонтерів є прикладом не тільки для України, а для всього суспільства. Сьогодні волонтерство тісно увійшло в наше повсякденне життя і є важливою складовою громадського суспільства. Особливо воно проявилося з початку широкомасштабної російської агресії в далекому, але дві тисячі чотирнадцятому році. Можу сказати відповідально, що країна заново народилася. А ще більше ми згуртувалися, коли почали боротися з коронавірусною інфекцією ковід дев'ятнадцять та карантином. Всі волонтери допомагали літнім людям і всім, хто цього потребував. Так і живемо по теперішній час, але ми живемо ще в більших складнощах, які на сьогоднішній день зіткнулись наше суспільство і всі українці.
Наші волонтери сьогодні допомагають не тільки для фронту, не тільки в гарячих точках. Наші волонтери допомагають справитися з відсутністю тепла, відсутністю світла, добрим словом, теплим вчинком, продуктами харчування. Але якщо далі піти, то український рух набрався такого великого волонтерства, що ми вже купуємо і дрони, ми купуємо літаки, бронетранспортери, спецавтомобілі і десятки тисяч бойових побратимів, тобто повноприводних, як грузовиків, так і джипів, які сьогодні разом з нами, нашими хлопцями боронять Україну від російсько-фашистської агресії. Я щасливий визнавати, що ми живемо у суспільстві, яке готове рішучими діями діяти тоді, коли це конче необхідно. Це робить нас сильними та вільними. Це робить нас тими українцями, якими ми завжди хотіли бути. Можу привести приклад. У дві тисячі чотирнадцятому році п'ятдесят чотири озброєних чужинця вторглися на територію України і захватили два обласних центри – Донецьк і Луганськ. п'ятдесят чотири. Але вже в цьому році, в лютому місяці, ми побачили, що значить український народ. На територію України з різних точок в один час наступала російська армія. І вони поступили точно як фашисти. Без обяви війни, чотири години ранку, полетіли літаки, пішли танки, бронемашини і таке інше. Одночасно вдарили від Одеси до Львова, від Львова до Донецька, по всій території України, щоби ніде українець не відчув себе захисним. Але що сталося? А сталося дуже просто. Вони не змогли, так звана Друга армія світу, захватити і взяти жодного обласного центру. Ціною великих зусиль та наші хлопці кращі, дівчата пожертвували тисячами своїх життів, молодих та здорових. Але ми зупинили російського агресора і погнали від Києва, від Бучі, з Херсона та з Миколаєва. І вони відчули, що таке український супротив. І на сьогоднішній день ми бачимо, що Росія, коли об'явила мобілізацію, То десятки тисяч, а то й сотні тисяч покинули територію Російської Федерації. Вони просто ганебно тікали, більше сімсот тисяч. А що бачили ми? А ми бачили, що стояли черги добровольців, які хотіли захищати і захищають неньку Україну. Я вірю не просто в український народ, я вірю не тільки в волонтерів. Я вірю в те, що ми разом від малого до великого заспіваємо гімн України. Я вірю в те, що вона буде вільна, незалежна європейська країна. То, шановні присутні, хотів би ще раз подякувати вам за вашу жертовність. І водночас, сьомого грудня ми будемо відзначати ще й День місцевого самоврядування. День місцевого самоврядування – це нагода ще раз нагадати собі, яка велика відповідальність лежить на плечах тих, хто обраний представниками інтересів наших мешканців у рівних селах, містах та селищах. Керівники громад нашого району активно долучилися, стали поряд фактично з волонтерами та небайдужими людьми, які спільною працею та зусиллями допомогли, допомагають та будуть допомагати Збройним силам України. Я щиро дякую всім, хто працює щодня на нашу спільну перемогу. Бажаю всім невпинного руху вперед, міцного здоров'я, наснаги, сил, енергії та витримки. Я вірю, що в нас засіяє свято. Я вірю в те, що в наших домівках буде тепло і електроенергія. Але потушити вогонь добра, щастя в наших серцях нікому не вдасться. Дякую всім присутнім, дякую всім людям, які проживають на території Подільського району та займаються досить непростою справою. Святами вас, хай вас Бог береже і слава Україні!
Оголосити подяку начальника обласної військової адміністрації Максима Михайловича Марченка за відданість справі, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, активну громадську діяльність, спрямовану на всебічну підтримку та допомогу військовослужбовцям в період воєнного стану та з нагоди Міжнародного дня волонтера, керівникам трьох сільськогосподарських підприємств Окнянської територіальної громади Новаковському Володимиру Сергійовичу, Томасу Майеру, <clears throat> Драчинському Олександру Віталійовичу. Подяки отримає голова Окнянської селищної ради Білоус Олег Сергійович.
Шановні добродії, я хотів би доповнити декілька слів до розпорядження Максима Михайловича Марченка. Я хотів би подякувати в ліце пана Білоуса, всю його громаду, які долучилися до підтримки Збройних сил України та передали так необхідні, потужні Гарно підготовлені в зимовій резині більше двадцяти джипів, які поїхали допомагати долати російську фашистську навалу. Більше того, хочу сказати, що вони не зупинилися на цій роботі, а вони далі продовжують. І ще дві-два автомобіля перетнули кордон України і рухаються до Окнянської громади. Честь і хвала вам та вашим людям.
Почесною грамотою голови Одеської обласної ради за вагому волонтерську діяльність в умовах воєнного стану під час збройної агресії Російської Федерації проти України, надання визначної матеріально-технічної допомоги Збройним силам України та з нагоди Міжнародного дня волонтера. Нагороджується Терп'як Любов Олександрівна, волонтер, фізична особа-підприємець, керівник торгівельної бази «Айсберг».
Я дозволив собі поцілувати цю скромну жінку, тому що не стісняйтесь, отак покажіть всім, що ви її дійсно заробили. Постійте, будь ласка, біля мене. Я хотів би подякувати від колективу Подільської районної державної адміністрації, від всіх жителів Подільщини за ту роботу, яку ви проводите. Я хотів би сказати слова щирої подяки, тому що ваші вироби, які ви нам надали, вони попали, я думаю, що ви бачили в Фейсбуці, попали нашим хлопцям від Авдіївки до Херсона, від Миколаєва до Криворізького напрямку. Чому в мене дружить голос, можу сказати відповідально, що мені зателефонували хлопці, хлопці нашої бригади, нашої, нашої подільської землі, і сказали: Михайло Дмитрович, передайте людині слова подяки, яка нам передала. Ми поділили той паштет, ми поділили ту тушонку одну на п'ять чоловік. Ми її розмастили по хлібцях, які ми разом з вами сушили, і так ми жили три дня. І це не колись, це зараз. Це тоді, коли просто розбили наші каравани, які йшли з продуктами харчування ззаді за військами. А вони ведуть потужну боротьбу на Бахмуті. Я вам щиро дякую. Хай вас Бог береже, вашу родину. Дай Бог, щоб ваш бізнес примножився в десятки разів. Щира подяка від хлопців, від мене особисто.
Все для перемоги. Албанська Олександра Зиновівна, волонтер, фізична особа-підприємець, грамоту отримує Мазур Рима Олександрівна.
Бажаю вам здоров'я,
Обов'язково перемога.
щирі вітання та подяка вашому керівникові. Я розумію, що така велика і багата людина не прийде в таку бідну державну адміністрацію, але все-таки щира подяка за їхню волонтерську діяльність.
Нагороджується почесною грамотою голови Одеської обласної ради Калкатін Володимир Іванович, голова Зеленогірської селищної ради.
Я хотів би доповнити пару слів, хоча в них невеличка громада, але вона маленька, але організована. І вони з перших днів згуртувалися і одні з перших зателефонували, кому потрібно допомогти, щоб наша допомога дійшла до кінцевого споживача, щоб іменно ця допомога наша попала воїнам, які охороняють терени України та зупиняють російську фашистську агресію. Це був пан Калкатін та, опять же, маленька громада Піщанська, це Пантелеєв Олексій. Честь і хвала вам, дякую вам.
Всім нам миру та скорішої перемоги. Дякуємо за участь у заході.